Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам відмітити незвичайне свято. А як воно називається? Спробуйте догадатись. Для цього свята нам потрібно взяти тарілку, ложку, сметанки трішки, смачні пампушки та гарний апетит. Як ви вважаєте, як називається це свято? Не здогадались? Тож допоможу вам. Це свято українського борщу. А ви знаєте, звідки взявся борщ? А борщ – це дуже-дуже старовинна страва, яку готували ще наші пращури. А чому він називається борщем? Борщ – це перша страва, зварена з хлібного квасу та буряка. А ви знаєте, як багато буває різновидів борщу? І по-херсонськи з рибкою, і по-полтавськи з галушками, і з грушками, і з яблучками, і по-київськи, і по-гетьманськи, і по-царськи. Ось які бувають різновиди борщу. А який борщ справжній, спитаєте ви? Ми всі з вами зразу можемо уявити собі велику тарілку, в яку поклали, яку насипали чудову червону страву з м'яском, з картопелькою, капустою, буряками, сметанкою. Та поруч поклали смачні та духмяні пампушки. Ось як виглядає справжній борщ. А який же таємний інгредієнт борщу? Відомий кулінарний експерт Євген Клопотенко, який є головною людиною, яка популяризує нашу українську кухню, вважає, що це люди, які його готують. А ви знали, мої маленькі розумнички, що Міжнародний комітет з охорони нематеріальної культурної спадщини вніс український борщ до Списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. А чий борщ? Всі кулінари, дослідники їжі сходяться в одному, що борщ – це українська страва. А що ж нам потрібно для того, щоб зварити борщ? Які ви розумнички! А давайте зараз з вами пригадаємо чудовий віршик, який ми вчили. В мами є гарненький горщик, в ньому мама варить борщик. І такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти горщик. Тож біжіть на кухню, беріть бурячки, квасольку, картопельку і варіть смачний борщик. Смачного вам і зі святом!